Так. Ага, ось цю страву готував, так. Так, цю також готував. А цю, так, хвилинку. Ага, пригадую, пригадую, це ми з друзями готували восени. Ох же ж весело тоді було. А так, а це ще не готував. Треба буде спробувати, по всьому видно, смачна присмачна страва. О, привіт! Привіт, мої любі малята! Ох же ж я... Хто там? Хто там завітав до мене?
Привіт, добрячок.
О, привіт, привіт, друзі!
Добрий день.
Привіт, Дмитро, привіт, Юлю. А присідайте. Яким це вітром вас до мене занесло?
Як це?
До чого тут вітер?
Ну, це ж такий вислів, друзі мої. Він означає ось що. Що вас привело до мене?
Як це що привело?
Ми самі йшли.
Нас ніхто не вів.
Так.
І не віз.
Ви знову, друзі, не зрозуміли. Це означає, з якою метою? Для чого ви прийшли?
А ти що, не радий, що ми прийшли?
Чому ж не радий? Навпаки. Адже я так люблю, коли на мене в гості хтось приходить.
То ж чому ти таке питаєш?
А питаюсь, тому що просто хвилююся. Може, у вас до мене є якась негайна справа?
А, ти про це?
Так.
Тоді і є.
<clears throat> Ну, якщо так, то неодмінно швиденько розповідайте.
Вчора мама пішла на роботу.
Та ми були вдома самі.
Так. І що? Може, вам було страшно?
Та ні.
Ми ж уже не маленькі.
Так. І що ж тоді? Що ж тоді?
Ми вирішили зайнятися ділом.
Це дуже добре. І що ж було далі? Ну, швиденько розповідайте.
Ми захотіли мамі зробити щось приємне.
І що ж?
Вирішили наварити борщу.
<clears throat> Оце так молодці. Мамі ж наскільки легше буде.
Воно то так, але...
Ну що, але, ну швиденько вже розповідайте, я втомився чекати.
Але він вийшов зовсім несмачний.
Несмачний? Та то не страшно. Адже не у всіх усе виходить з першого разу.
Та це ти просто нас потішаєш.
Юлю, зовсім, зовсім і ні. Справа в тому, щоб щось чогось навчитися, Треба тренуватися, по-перше. По-друге, навчатися. І по-третє, удосконалювати свою майстерність. Он воно як.
А знаєш, ти, напевно, правий.
Ну, звісно, що.
Тоді нам потрібно вчитися.
Звісно, що так. А я вам допоможу. І ось як я збираюсь вам допомагати. Давайте назвемо продукти, які потрібні для смачнесенького присмачнесенького борщу. І для цього вам потрібно відгадати загадки. Ну то що, друзі, згода?
Да.
Так.
Ну що ж, ото слухайте.
Загадка для малят.
Значить, перша загадка така. Некрасива, шишкувата. Як прийде на стіл вона, скажуть весело хлоп'ята, ну і розсипчаста, смачна. Що ото воно таке? Перший інгредієнт борщу. Здогадалися чи ні? Тако із землі копають восени лопатою.
Картошку?
Картопля, здогадалася. А ти, Дмитро, також здогадався.
Да.
А то слухай, наступна загадка буде для тебе. Значить, ось така загадка. Хто хустиночку свою влітку покриває і по 25 хустин на голівці має? Що то воно таке? А так думай, думай.
Капуста.
Молодець, як ти здогадався? Така непроста, непроста загадка була. Оце так так. Ну що ж, Юло, тепер твоя черга готова?
Угу.
Так, Дмитро, ти, якщо що, на допомогу відразу. Значить, загадка ось яка. Кажуть, щоб хвороб не знати, чуєш, треба всім мене вживати. Ну, не мене, а то про що загадка? Може, ви мене й з'їсте, тільки сльози проллєте.
Цибуля.
Як ти здогадалася? Бо сльози, мабуть, проливають всі, хто цибулю доторкаються і споживають, так?
Угу.
Справді це цибуля. А знаєте, що я придумав? А давайте ми одну загадку нашим маленьким телеглядачам загадаємо. І хай вони, як відгадають, нам про це намалюють, в своїх листах напишуть.
Давай.
А ну слухайте, любі малята. Значить, от загадка така. Борщ із нього варить ненька, в нього шкірочка тоненька. Солодкуватий він на смак, червонющий то. Що? А хай відгадають. І свої відгадки намалюйте і пришліть в листах з адресою, яку бачите на телеекранах. Ну, і ще одна загадка. Хто перший здогадається?
Ця широколиста пані на землі і на паркані. У стручки, як у торби, заховала всі скарби. Що то воно таке? У стручки, як у торби, заховала всі скарби.
Фасоля?
Здогадався. От молодець. Отако ніхто не підказував і здогадався. Так, дійсно, це фасоля. От молодці, друзі. Ну що ж, і остання. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно. Соковита, Що таке? Чекай. Ну вже відповідай, що це воно таке?
Морковь?
Та це морквина. А слухай, що ж було далі? Соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Це дійсно морквина, без якої смачний борщ, ну аж ніяк не приготуєш.
А ще до борщу треба сметана.
І помідори.
Так. Ото молодці. Ви вже говорите, як справжні майстри-кулінари.
Це цікаво знати.
Борщ – це найбільш розповсюджена страва в Україні. Існувало три види традиційного борщу. Перший – червоний. Готували з капустою, буряком, морквою і картоплею. В борщ додавали буряк або буряковий квас, для кислоти додавали сироватку, маслянку. Коли подавали на стіл у визначні дні, приправляли сметаною. Борщ готували з квасолею. На заході борщ готували дуже рідким і тільки з буряка, без капусти і без картоплі, приправляючи смаженою цибулею. А для кислоти додавали вишневий чи яблуневий сік. У борщ інколи додавали навіть гриби. Був ще й зелений борщ, називали його ще, знаєте як? Весняним. І ото цей зелений борщ, він був з кваском. Його варили з молодим кваском, кропивою, лободою, молодим листям буряка. Додавали варене яйце, сметану або сироватку. Інколи також додавали і гриби. І був ще один вид борщу. Називали його холодний борщ. Готували його у спекотні літні дні. Молодий буряк варили, різали соломкою, заправляли квасом, сироваткою, маслянкою або навіть і сметаною. Додавали свіжу зелень петрушки, кропу, цибулі, чеснику та ще й варене яйце.
Вживали охолодженим разом з хлібом та вареною картоплею. І оце от такі на Україні вживали і продовжують вживати страви. І разом з тим хочу ще щось у дітей запитатися. Любі діти, а ну скажіть, а як готують борщ у вашій сім'ї? І знову ж таки, як і малюнок з загадкою, напишіть нам про це в своїх листах. А листи надсилайте на адресу, яку ви бачите на ваших телеекранах.
А ви так можете?
Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами будемо робити одну дуже корисну та, на мій погляд, дуже гарну річ. Ви вже знаєте, про що я говорю? Якщо ні, тоді слухайте. Ми будемо робити книгу кулінарних рецептів. Для її виготовлення нам потрібно кольоровий картон, папір, малюнок, ножиці, скотч, штучні квіти, стрічка та дирокол. Тож почнемо. Беремо картон, вирізаємо отвір у формі кола. Він повинен бути не великий, але й не маленький. Ось так. Тепер беремо малюнок, приклеюємо скотч на кути, приклеюємо. Ось так. Це в нас обкладинка. Ми продовжуємо далі її декорувати. Беремо стрічку та зав'язуємо бантик. Та кріпимо на скотч. Також кріпимо штучні квіти, формуючи маленький букетик.
Ось так в нас вийшло. Тепер починаємо збирати докупи наш блокнот. Беремо другий картон, кладемо на нього папірці та зверху обкладинку. Беремо дирокол та робимо дірочки. Беремо стрічку та зв'язуємо. Кінці відрізаємо та другу. Ось такий дуже гарний кулінарний блокнот в нас вийшов. Тепер ви можете записувати в нього будь-які рецепти. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі. На все добре, малята! Хай щастить!
Привіт, мої маленькі друзі!
О!
Привіт, добрячок!
О, привіт, привіт, Кукабаро! Привітайтеся, друзі, з Кукабарою.
Привіт. Привіт.
Слухай, Кукабаро, як добре, що ти завітала до нас. Ми сьогодні з моїми друзями Юлею і Дмитриком розмовляли про смачний український борщ.
О, борщ!
Так, так, борщ.
Це смачно!
Ще й як смачно. І ото, знаєш, Кукабаро, виникло в нас запитання. І підскажи нам, будь ласка, а як англійською мовою, ми ж знаємо, що тобі все відомо, буде слово борщ?
Це зовсім не складно.
Не складно?
Так, але тут є маленький секрет.
Так, а ну відповідай, що...
І я вам зараз його розкажу.
Так.
Назви страв не перекладаються. Тому і англійською, і всіма іншими мовами.
Так.
Борщ буде борщ.
Як-як?
Просто борщ?
Так.
Чули чи ні, друзі мої? Борщ англійською буде просто борщ.
Борщ.
Оце так так.
Так.
От дякуємо тобі, Кукабаро, за підсказку. З твоїми підсказками і навчаннями для нас англійська мова зовсім здається простою.
Будь ласка.
О, дякуємо тобі.
Я завжди рада вам допомогти.
Будеш десь будеш поруч, завжди на гостину заходь.
Обов'язково.
Обов'язково. Що ж, до побачення, говоримо тобі, Кукабаро.
Бувайте, друзі!
Бувай, бувай, Кукабаро. На жаль, настав час прощатися. Тому-то ми з моїми друзями Юлею і Дмитриком говоримо вам до побачення.
До побачення!